Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається "Радість". І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті ми будемо вчитися розрізняти емоцію радості, дарувати радість усім оточуючим. Адже коли ми даруємо свою радість іншим, вона обов'язково повернеться до нас. Діти, які події викликають радість? Ми вже з вами говорили про те, що радість, гарний настрій виникають тоді, коли твоє ім'я називають ласкаво, коли тебе пестять. Давайте виконаємо вправу "Подаруй ласковинку". Діти, хто зараз поруч з вами? Підійдіть до нього та назвіть його ім'я ласкаво. Поруч зі мною моя іграшка мавпа. Я покажу вам приклад. Привіт, мавпочка. Як у тебе справи? Бачите, ми подарували їй радість. Подаруйте радість оточуючим. Також пропоную подарувати приємність людині, що поруч з вами. Підійдіть до неї та зробіть їй приємний масаж, як я мавпочці, масаж плечей. Їй буде дуже приємно, і ви подаруєте їй радість. Діти, а хто з вас любить отримувати подарунки? Я думаю, всі. Отже, пропоную намалювати малюнок та подарувати його комусь, хто поруч. Ви можете намалювати будь-що, що вам подобається, щоб зробити людині приємно. Діти, а зараз настав час відпочити.
Діти, що викликає в нас радість? Так, коли наше ім'я називають ласкаво, коли нас пестять, коли нам дарують подарунки. Чи приємно вам було дарувати подарунок? Добре, а зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!